Всім привіт, мене звати Білий Ведмідь, і це друга серія проходження карти п'ятнадцятирічна подорож. Е, якщо вам сподобається це проходження, тоді е, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. А ми, ну, а я починаю. Угу. Це я з'явився. Так. Е, минулого разу я трохи не додивився, що у нас тут є. Ім'я. А, бірки. Що це каже? Так, я тут залишу переклад. Читати зараз не буду. Е, так, давайте. Давайте приступимо. Попередній раз ми пройшли оце. Тільки мені здається, давайте зараз по-швидкому сюди забіжимо. Мені здається, що тут можна ще дещо зробити. Е, давайте перевіримо. Так. Дуже все як і було. Давайте далі туди. Там нічого. А, стоп. А, там, здається, просто картинка. Так, гаразд. Давайте, нам треба сюди. Я хочу ще раз спробувати сюди. І я таки не подивився, що робить, що exit. Куди exit веде? Вихід. А, ех, вихід це просто сюди. Ну, я все одно я хочу подивитися, що у нас там. Так. І сьогодні, на жаль, Лорда немає, він прихворів трохи. Тому він не зможе зараз погуляти. Так. Зараз по швидкому пройду. Треба пройти. Угу. Так, я ще раз пройшов, там нічого нового не було, тому можна далі рухатися. Якщо що, це все я читав у попередній, ну, попередньому відео проходження. Так, тепер виходимо. А хоча можна було і там вийти, ну нічого. Так. Е, давайте тепер одразу перейдемо до наступного порталу. М-м, тут намальований якийсь щось схоже. Ага. Ендер Світ. Давайте сюди. Як він називається? Край чи як? Байдуже, так. Давайте. Угу. О, тут прям така статуя. Цікаво. А це схоже, що це вхід. О! Хух, я злякався, що тут таке?
А, понятно. Там є левітируюче. Тут все в таких дирках. А, а це сражаються. Угу. Ну, тут дивіться, тут є. Так. Давайте спочатку зайдемо. А, тут дві, два. Давайте спочатку цей. Е... Як в ад. Сюди. Угу. Тут у нас. Угу. Добре. Так. Ага, там піднятись. Давайте тут глянемо. Знову ж таки, я тут залишу переклад. Почитайте. Ось. Поставити на паузу, поки будете читати. Так. А в іншу сторону є щось? Теж підйом і отут е, прочитати. Ну, теж е, я тут просто залишу переклад, поставити на паузу, почитайте. Так, давайте. Е, тут. Е, а тут що? Тут нічого. А. Ну да. Оце отут такий, а в обичному світі, в обичному світі такий. Угу. А там же ж стоп, стоп, там ще щось було. Наче. Давайте на, на гору, там, там на горі, ну. Що там на горі, мені цікаво знати. Картини. Це страйдери. Угу. Ну тут побільше, я так скажу, тут побільше всього, ніж п'ятнадцять років, ну так. А... Ага, ага, дивіться. А тут я такий. Ой. Тут щось не так. Е, мене кнопки пропали, я не бачу, де куди. О. Прикольно. Так. І ось тут. А як. Стоп. Не так, мені треба так стоять. Е, це прикольно. Фотозона. Піглини. Так.
Ну, теж почитайте. Так. Академія якась. А, ну тут зіллєварки. Угу. Ну тут, в принципі, все, давайте спускатись. І йти тепер а, сюди. А, стоп, я, я отут ще інформацію не подивився. Угу. Все. Так. А що тут твориться? А, там печера. Угу. Так, давайте тепер сюди. А тут прям багато всього. Це прохід кудись. Просто стінка. Угу. Так, давайте далі. Угу. А, це бі... базальтовий біом. Тут всі літають. Ну, гасти повсюди літають, там оці іменно живуть. Це у нас. А, кістяний біом. Там ці косточки. Які? А, до, е, біом душ. Так. Це у нас просто штука. Так, а сюди. О! Там, а сюди пасти можна, капець. Так, все ж таки тут у нас просто перегородка. Тут біом, ну, червоний біом, я точно не знаю, як перекладається. І блакитний біом. Ендермен тортик махає, ну да. Так, давайте далі. Статуя скелета. Що це? А, це це є. Черепи. А тут б'ються. Алекс триста сімдесят п'ять очків, хотів двісті тридцять. А ну що ти мені предлагаєш? А, я почав переглянути не встиг. Ем, а що це за гра? Що? Що це таке? Що це? Нічого собі. Це якийсь на Майнкрафт ці. Боже. А, я, я, я не знав, що воно так. А, що? Сюди, сюди. Так. Акуратно, обережно, обережно. Давай, давай. Не бігай, побігай. Ага, за, задерся. Прикольно. А, там треба пригати, я поняв.
А, тікать. О, вбив. Давайте далі. Я тут, тут, давайте це проходимо подальше. Я спробую пройти. А ну. А... Стоп, а тут не можна пройти? А... Ні, ні, не можна. Давайте далі сюди. Погано, що здоров'я тут не, не відновляється. Бив. Угу. Бастіон. А, тут теж! А! Все. Я куди? Ай? Ай. А, ух, тут все нормально. А ну сюди. Спочатку сюди. Давайте спробую набрати побільше, ніж Алекс. Давайте наберу чотириста спробую. Тут у нас нічого. Угу. А що я пригаю так? А. Набив. А до речі, а мені стікери не, доб... не додали? А, тут а, нема. Ні, нема, нема, нема. А, я тут не всі стікери, до речі, зібрав. Я тоді повернусь туди, ще щось пошукаю, спробую знайти що-небудь. Давай. А, я там міг побільше зібрати. Блін, шкода. М-м- Блін, шкода, ну нічого. Давайте далі сюди. Базальтовий біом, давайте далі. А, тут теж лава. Теж лава, теж лава, теж лава. Теж лава, теж лава, теж лава, теж лава. Сюди, давай, давай, давай. А ні, мені ти надо, ти мені надо. Давай быстрее, швидше, швидше. Ух, хорошо. Так, сюди. Цікаво, що буде в цьому. А, та й сам йти, йти. Цікаво, мені дуже цікаво, що, що буде. Що буде в цьому. Там, де портал в Ендер. А, ні, ні. А, що? А, я відновлююсь.
Тут всі спаунпойнти є. Хорошо. Ммм, як і цікаво. Де він там є? Я його загубив. А, м-м. А як я тепер... А, стоп, а мені здається, що я тепер сюди пройти не зможу. А, двойний прыжок есть. А чо двойний прыжок тепер не... Я коли помираю, ще очки гублю. Капець, як? А я ж тепер тут не, не пройду. Понятно, давайте виходимо. Ех, не вийшло. Може що? Ну хай, хай. Вийти. Давайте тепер до ендер-порталу. Потім я спробую, я сюди ще прибіжу, спробую тут перемогти. Давайте тепер я до ендер-порталу прибіжу. Так, отже, прибіг я до ендер-порталу, давайте дивитися, що у нас тут. То перше охороняється... Е, а, і знову ці е, бандити оці знову. Угу. Е, тут у нас елітри. Ну, ось вам переклад, е, почитайте. Е, так. Поставте на паузу, почитайте. Тут що робить? А, ну прикольно. Так, давайте. Ось теж переклад, поставити на паузу, почитайте. М Давайте тепер спочатку цей другий поверх оглянемо. Сюди. Е, тут у нас що? Зі... А, це дихай... Подих дракона. Ну, ось, е, почитайте. Стіл в елітрах. Так. А, і тут теж можна так, а ну давайте. Це що? А, я зрозумів, мені треба їх збирати. А, я зрозумів. А це хорошо, добре. Як? Де ця кнопка? О. Тепер е, стрибок. Прикольно. Подивіться. Так, хорошо, добре. Давайте тепер далі. Картини всілякі, давайте тепер спустимо, спустимось тут, в принципі, все. Ем...
І тут теж гра. О, дивіться, це ця локація. А, і ці дракона вбивають. Ігроки. А, це теж наклейка. А мені треба. Так, я. А, а це портал. А, одна. Я не знаю, що це. Це, це схоже, що дві години, а, дві години стіл. Або це хвилини, або години. А, почитайте все. Ось, почитайте. І тут теж. Ну, кому цікаво, почитайте, ось вам переклад. Ну, давай спробую якийсь непонятний челік. Ось теж почитайте переклад. М-м, давайте. О, що це? Мені дракона вбити треба. Ну давай. А, мені треба в ці кола влітати, я зрозумів. Давай. Е, ага. Давай. А, що? Я щось не поняв, як. Як мені? А, мені треба було там зупинитися. Давай. Давай, давай. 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 Ай, пропустив. Пропустив. Сейчас. А, давай, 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 давай. Ага. Так, ще раз. Да блин, да як так? Да як так? Опять пропустив. Так, чекпоінт. Давай. А, давай, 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 давай. Ні, Ні! Сюди. Та як? Що за мене так криво? А що? А, поняв. Та капець, у мене так ігра лагає, що я не можу сюди грати. Давай ще раз. Так. М- давайте вийдемо. Я не розумію трохи, як гуляти, хай. А, тут усе обдивились. А, ну давайте, ну я ці, я значки поки що м, піду пошукаю туди в той портал. Тут треба все уважно обдивлятися. О! Нашов. Перший. Угу. Угу, теж пусто. О! Наклейка. Тут ще одна плюс блейз. Залишається ще. А мені цікаво, я можу туди? Е, схоже, що ні. Так. А яка там наклейка залишається? М. Ага. А, мені це ще треба. А далі, ось дивіться, як я зрозумів, мені, щоб отримати оці дві наклейки, які залишаються, треба пройти ці е, питання більше, ніж ці. Ох, давайте спробую. Так, ну ось дивіться, я набрав десь п'ятсот очків. І не знаю, нічого я не отримав. Е, може тут десь наклейка ця просто висить? Ну не знаю, я ніде її не, не, не знайшов. Так. Е- зараз ще. Ну, хоча ні, я думаю, вже. Я думаю, все ж таки треба з ігри там аж до самого кінця дійти в тій міні-грі. Таки не знаю. Може, я десь не замітив, якщо десь не побачив, ви десь побачили цю наклейку, може, або ви знаєте, як її отримати, то тоді, будь ласка, напишіть в коментарях, а то я, я не знаю. Так. Там, напевно, теж так само десь треба міні-гру пройти, так що. Що це таке? А. Понятно. Так, давайте тоді сюди. М.
Угу. Так. М, Де я тут був? А, тут. Ну що ж, це була друга частина проходження е, п'ятнадцятирічної подорожі по всім оновленням Майнкрафт. Якщо вам сподобалося, м, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал е, та залишайте свої коментарі. Е, ну і бувайте!